Якщо бажаєш бути храмом Божим, то принось Богові безперестанну молитву, як жертву невпинну. Того, хто живе недбало, не бери у радники, бо, люблячи зле, він не може радити добре, коли не любить його. Утримуйся від усього тлінного і щодня причащайся тайної вечері, бо таким чином Христове тіло стає нашим. Коли Бог карає тебе за щось, не ремствуй, бо Він карає як отець і гідний подяки добродійник. Коли зазнаєш безчестя, радій, бо якщо несправедливо, то велика нагорода тобі за те, а якщо справедливо, то, ставши цнотливим через те, позбавишся бича покарання. Уподібнюй тіні і колесу житейські скорботи та радості, бо вони не стоять, як тіні, крутяться, мов колесо. Намагайся завжди досягати успіхів у Бозі, бо той, хто складає навіть мале до малого, за короткий час накопичує великий скарб, який всі шукають. Якщо хочеш уникнути болісних мук, ніколи нікого не лихослов, бо цим засмучуєш божество. Якщо бажаєш відвернути від свого дому бич покарання, не лихослов людину, що має спільну з тобою природу, бо той, хто створив її, справедливо через це засмучується. Якщо хочеш бути вищим за всякий гріх, не допитуйся про чужі справи, бо і в тобі є багато з того, у чому звинувачуєш іншого. Тікай від гордині чоловічої, хоч ти й багатий, щоб не мати своїм противником Бога. Полюби смирення, хоч ти й великий, щоб бути вознесеним у день суду. Не глузуй з людини, і за все життя не зазнаєш насмішки. Коли стоїш у церкві, не ширяй думками, бо ті, що стоять перед царем, не сміються і не розсіюються. Міцно запам'ятай сказане, і воно зробить тебе славним у житті. Дбай про досточесне життя, щоб мати сміливість виправляти тих, що грішать. Гамуй зухвалість, нікого не ганьби, щоб не бути засудженим, як той, що має про себе високу думку. Не смійся з падіння іншого, щоб не бути осміяним, від кого не бажаєш. Додержуйся цих настанов, і вони принесуть тобі вінець слави. Будь виконавцем цих заповідей, і вони зроблять тебе славним перед людьми та благоугодним Богові, бо цим благодогоджається Бог, і такими успіхами звершується істинне служіння Йому. Прагни завжди досягати успіхів у добрих ділах.
І воїн не здобуде слави, якщо попередньо завдяки довгим вправам та випробовуванню у трудах і битвах не покаже на досвіді, що отримує перемогу над ворогами. Тим паче у небесного істинного царя не удостоюється жоден прийняти небесні дари Святого Духа, якщо заздалегідь не вправлятиметься у вивченні святих заповідей і таким чином не прийме небесного знаряддя самої благодаті і не вступить у боротьбу з духами злоби. Якою мірою хто досягає успіху у духовному подвигу, такою піднімається на висоту таємниць духа і затаєних скарбів премудрости. І якою мірою збагачується благодаттю, такою досягає успіхів у пізнанні умислів злоби за допомогою владики. Йому слава і держава повіки. Амінь. Початок спасіння – це засудження самого себе. Краще кинути навмання камінець, ніж слово. Будь до всіх таким, якими всіх бажаєш бачити стосовно себе. Правду виявляй більше ділом, ніж словом. Благочестивий не той, хто до багатьох виявляє ласку, а той, хто нікого не ображає. Краще сміливо зі спокійною совістю спати на землі, на листі дерев, ніж без нього на золотому ліжку. Солодким є той друг, який живить душу. Оспівуй Бога словами, поклоніння йому віддавай ділами, а думкою і серцем благоговій перед ним. Ієреєм робить розумність, добре життя і шляхетність почуттів. Найгірша справа – колінкувати перед усім соромітним. Словом вивчай чесноту, а проповідуй про неї ділом. Вважай чудовим ділом не просто мати чесноти, але й мати їх як належить. Шануючи закон, і жити будеш за законом. Мандрівник – це той, кому чуже все мирське. Багатому не лести, але й не дратуй його. Тіло укріплює вино, а душу – Слово Боже. Їжу вживай не солодку, а здорову. Бажаючи догодити натовпу, йому і уподібнишся. Працелюбний той, у кого не буває зайвого часу. Хулити Бога – гріх непрощенний. Від вух і язика – велика біда. Розділ 4. Думки, що звільняють людину від тлінного і приєднують до нетлінного.
Шлях до чесноти – втеча від світу, шлях благий і короткий. Тому, хто жадає нетлінного, належить зневажати все тлінне. Якщо бажаєш істинного життя, завжди очікуй людської смерті. Зненавидь нинішнє життя, бо бачиш, як безладно крутиться його колесо. Не бажай благ, користування якими минає, а володіння зникає. Смійся над тими, які у всьому мають успіх, і жалій тих, які потерпають у всьому від невдач, бо це веде до нагороди, а те до любомудрости. Подвизайся у терпінні, яке, як знаємо, показали мученики, бо і від нас вимагається мучеництво совісті, щоб встояти у вимогах совісті. Над усім віддавай перевагу душі, і тоді шлях чесноти потече без зусиль, бо все тлінне, а душа безсмертна, безсмертному ж належить надавати перевагу перед тлінним. Будь готовий до скорботи, і велику від цього матимеш користь. Не проси у Бога приємного, а лише корисного, бо першого, скільки не проси, Бог не дасть, якщо ж і отримаєш його як-небудь, воно скоро мине. Не засуджуй убогості, бо вона позбавляє розваг борця на полі закону. Не захоплюйся багатством, бо турботи про нього найбільше відлучають людину від Бога навіть проти твоєї волі. Близько кінець, готуйся, ледачий, до бичів. Недалеко до жнив, тож очистімо від терня ниву душі. Ніщо не сховається від судді, й даремно ми намагаємося ховатися, грішачи. Більше, ніж людей, соромся ангелів, яких є багато поруч із нами, і ухиляйся всякого діяння, гідного сорому. Май дбайливу думку про терези судді, і викинеш із діл твого життя все, що не може витримати справжньої ваги на тих терезах, або виявиться підробленим через домішки чужих настроїв, як виявляється підробленою, наприклад, золота монета, не витримавши своєї нормальної ваги через домішки інших елементів. Вважай для себе шкідливими бездіяльність та спокій і поспішай робити те, що від нас потребують. Завжди міркуй про непостійність теперішнього життя, і ніщо у ньому не буде в змозі розважати тебе. Хай не потішають тебе земні радощі, тимчасові, бо це вудка, яка як рибу приманює і ловить душу. Стій проти спокус, виявляючи необхідну мужність. Ніколи не зневажай бідняка, який проливає сльози, щоб не були зневажені сльози твоєї молитви. Любомудріє – це найбільше для людей надбання, але, будучи єдиним, воно хоче і співперебувати з єдиним, хто його здобув.
Чеснота – це Божий хітон, його тчи, і будеш одягачем того, хто одягає все творіння. Земне крадуть злодії, роби небесне, яке недоступне пальцям крадіїв, що не можна схопити цими руками. Слід відмовлятися від утіх, бо вони схиляють до справ, через які, отямившись, стогнемо. Слід гидувати плотолюбними помислами, бо вони, розтліваючи тіло, і душу оскверняють. І земні блага досягаються не без зусиль. Чому ж через зусилля ми ухиляємося від небесних благ? Чи хочеш творити чесноту, не виснажуючись? Тож міркуй, що труд цей тимчасовий, а нагорода за нього вічна. Хай усі, що марніють за недоречними, нікчемними втіхами, подумають про минущість насолоди ними і про тривалість покарання за них. Усе вважай тлінним і лише чесноту нетлінною. Нехтуй всім, що робить людину подібною до тварини, і роби тільки те, що може зробити тебе небесним. Дбай про чесноту, бо вона через любомудріє робить Богом Адама. Стримуєш черево, стримуй язик, щоб не бути для одного рабом, а від іншого вільним намарно. Люби Бога і не будь прихильним до своїх більше, ніж до Нього, щоб за словом Його не опинитися тобі недостойним Його, хоча ти цього й не бажаєш. Терпляче знось скорботи, бо у них вінець для борців. Блаженно є терпіти зло, а чинити його окаянно, бо той, хто терпить його, Христовий спадкоємець, а хто робить, співспадкоємець диявола. Добрим є хліб посту, бо в ньому нема квасу сластолюбства. Святим є жертовник молитви, бо він прихиляє до нас святого святих. Не вважай справедливість придатком чесноти, бо без неї всяке діло нечисте. Якщо сієш в убогих, сій своє, бо чуже гіркіше за кукіль. Сліпцем є милостивий, який не має справедливости, бо обробляє поле, з якого не може зібрати жнив. Завжди чекай смерті, але не бійся, або увійди у безстрашний стан, бо те і інше справжні риси любомудрія. Носи образ чесноти, але не для того, щоб обдурити, а щоб принести користь тим, що бачать тебе. Про добре слід говорити й тому, хто не чинить доброго, щоб, соромлячись своїх слів, почав він і робити. Якщо істинно бажаєш неба, то не треба тобі землі, бо вона не дозволяє злітати до неба.